Наша земля опільська багата і невичерпна на оригінальні таланти, джерела художнього слова. Над нею завжди вітає вільний український дух, невиснажливу силу якого успадковує, передає з роду в рік національна література, різножанрові твори красного мистецтва. А плекали митці неповторність свого мистецтва тут, на цій благословенній Богом землі, серед людей, котрі надихали їх своєю працьовитістю, своїми властивими тільки цій землі творчими обдаруваннями. І так з покоління в покоління. Микола Угрин Безгрішний у тисяча дев'ятсот одинадцятому році переїхав в Рогатин. Тут працював викладачем української, латинської, німецької та польської мов українській гімназії. З початком Першої світової війни до майбутнього національного війська зголосилося багато рогатинських гімназистів, яких було організовано в окрему рогатинську сотню під керівництвом викладачів гімназії Никифора Гірняка та Миколи Угрина. З січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року до кінця двадцять четвертого з піврічною перервою у Рогатині видавався місячник «Рогатинець». Редагували журнал викладачі гімназії Микола Угрин Безгрішний та Антін Лотоцький. Окрім часопису «Рогатинець» та «Самопал», Микола Угрин редагував гумористично-сатиричний журнал «Око». Друкувався у журналах «Світ дитини» та «Рідна школа», «Літопис червоної калини», «Діло». У тисяча дев'ятсот дванадцятому — тринадцятому навчальному році учні другого класу гімназії за безпосередньою участю Антона Лотоцького заснували своє товариство «Молода Січ». Січі поширилися в Галичині й Буковині і стали основою для творення формації українських січових стрільців. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Микола Угрин Безгрішний та Антін Лотоцький накладом рогатинського видавництва «Сині дзвіночки» видали коротку граматику літературної української мови. У фондах Львівської наукової бібліотеки імені Василя Стефаника Національної академії наук України зберігається примірник з дарчим підписом меценатові української культури митрополитові Андрієві Шептицькому. Донедавна ім'я цього талановитого і надзвичайно плодотворного письменника, журналіста, видавця, педагога, громадського діяча було мало відоме сучасним читачам. Його творчість випала з уваги українського літературознавства та критики, його твори не видавали. А найбільшим злочином Антона Лотоцького було те, що він добровільно став у лави українських січових стрільців і поряд з іншими письменниками воював за державність України.
У Рогатині народилися й Іван Крушельницький тисяча дев'ятсот п'ятого – тисяча дев'ятсот тридцять четвертого років, письменник, критик, графік, музикознавець. Сильвестр Яричевський тисяча вісімсот сімдесят першого – тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років, автор реалістичних оповідань та віршів «Життя селян, робітників та інтелігенції». Відомий він і як перекладач. З ініціативи голови Рогатинського міського громадського культурного товариства «Дзвін» у будинку Миколи Угрина Безгрішного створено меморіальний музей. Адже в цьому будинку часто збиралися колегії редакції часопису «Рогатинець», формувалися видання «Синіх дзвіночків» та «Журавлів». Часто в цьому будинку бували письменник Богдан Лепкий, художник Юліан Панькевич, понад рік переховувався від поліції Осип Туринський. Нині у садибі музеї відвідувачі можуть ознайомитися з літературно-мистецьким життям Опілля, оглянути археологічні, історичні та краєзнавчі матеріали. В його експозиції експонуються твори видатних українських художників Юліана Панькевича та Володимира Баляса. Богдан Лепкий – видатний поет, прозаїк, критик, видавець, перекладач, історик літератури, літературознавець, громадсько-культурний діяч, художник та публіцист. Письменник часто приїжджав до Тернополя, Бережан й Опілля. Жителі Бережанщини та Рогатинщини, зібравши добровільні пожертвування у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, для Богдана Лепкого на Опіллі збудували віллу у селі Черче, нині Рогатинського району Івано-Франківської області. Її назвали Богданівка. У санаторію «Черчинський живець» Богдан Лепкий у період з тисяча дев'ятсот тридцятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки відпочивав та творив. Неодноразово він був серед рогатинців, зустрічався з інтелігенцією міста, цікавився будівництвом пам'ятників воїнам УГА в Рогатині. Його любили і шанували рогатинці. Продовжувачами літературної творчості сьогодні є і наші земляки, вихідці з Рогатинщини. Письменники Марія Людкевич, Леся Павлів, Зіновій Легкий, Роман Коритко, Богдан Космій, Олесь Лупій. Усі вони народилися на Рогатинщині, і їх об'єднує не лише любов до рідного слова. Вони добре знані в Україні, але практично невідомі на своїй малій батьківщині. Так можна сказати і про цілу когорту письменників, уродженців Рогатинщини, які нині проживають і творять на теренах Львівської області. Активно нині в Рогатині працює місцеве літературно-мистецьке товариство «Журавлі», яке є осередком культурного життя Опільського краю.